Так, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Другий день. Вчора ми його розвантажили. На жаль, так вийшло, що розвантажили ми його по темному. І толком я його вам не показав. Тому сьогодні зробимо такий невеличкий огляд на даний, на даний апарат. Прицепимо його до трактора, відсипемо навантажувач, диски, які використовували в якості противаги. Ну і взагалі покажемо, як він там складається, розкладається і все цього плану, як взагалі він буде дивитися на даному тракторі на ем те зет вісімсот дев'яносто два. Так, ще до нас є же в комплекті до нього ось така установка, яка буде ставитись на передню спереді трактора. Хлопці з Агрокуба на плазмі все вирізали, підігнали. Ми з ними вирішували, як краще бочку ставити. Отак чи отак. І дійшли до того, що якщо ми її розвернемо отак, поставимо, то не буде видно рядків. А отак, в принципі, в принципі, можна її використовувати. Якщо комусь не цей, то вона, я так зрозумів, є універсальною. Отам кріплення присутні. Її можна і розвернути. Ну, це я так думаю. Також хлопці її по відношенню до трактора трішки опустили. Ну як трішки? Десь сантиметрів, мабуть, на двадцять п'ять-тридцять вона трішки занижена. Це є також великий плюс. Бочка у нас іде на п'ятсот літрів. Так, де тут? Ось. п'ятсот літрів. У нас тут всередині в бочці вже, я вже подивився. Так, тугенько, хорошо. У нас тут, значить, ось електроніка уся до даної конструкції. Це у нас кінцевичок, який буде встановлений на навіску трактора. Так, сітка. Там заборник. Ну, тут все чітко. Значить, що взагалі можна вносити? Сюди можна вносити, даної конструкції можна вносити як кас у підживлення кукурудзи. Можна сюди бовтати в дану конструкцію всякі мікродобрива, макродобрива, всякі гумати, все що завгодно. І я прийшов до того, що сюди ж можна також використовувати, для прикладу, злежані добрива, в яких затекла там вода, вони відсиріли, оці е, такі ці кучі з добрива, ці, ну, затверділі камні, будемо так казати.
Ми їх можемо розтворити у воді у співвідношенні, там, який вже ми підберемо, це треба все розраховувати, е- і вносити безпосередньо вже у міжряддя. Але при тому я дійшов до того, що потрібно знімати сітки у фільтрах, щоб вони не забивалися. Тому що я думаю, що у... під час внесення сухих добрив, таких розчинених, можуть забиватися сітки. Ну, це треба перевіряти, треба це дивитися. Але взагалі штука отака. Її в подальшому можна використовувати навіть, е, я планую використовувати на суцільному культиваторі, зробити туди планку, вносити кас туди, щоб не оприскувачем, а прямо однією операцією проводити підживлення касом, так сказати, припосівне. І в подальшому використовувати її також при сівбі. Так що, отак. Універсальна, я б сказав би, річ. На ній же ж установлена американський насос Ремко. Так, наскільки він тут п'ять і три, на двадцять літрів. двадцять літрів в хвилину. Американський. Так, чотири і один бара видає. Тут у нас фільтр грубої очистки агропласт, заборник, арах, ну, італійський комплектуючі. Так, тут у нас, ага, зрозуміло. Кришечка, все на камлоках, все культурно і хорошо. Чик. Так, а ну. Раз. Ну, воно ще не, не затягнуте, ось це все буде фіксуватися. Так, закриваємо. Чітко зроблено. Ну і металюга такий дебелячий. На самій рамі тут, звичайно ж, потужніший. Ну і сам кронштейн. Тобто зроблено отакі направляючі, які кріпляться до лонжеронів. І вже на них ставиться сама, сама бочка. Повторюся, бочку можна розвертати. Кому як зручно. Так, тепер переходимо до оцього жовтого монстра. Значить, КРН від компанії Генерал. Компанія, ну всі звикли казати Генерал, але компанія Агрокуб. Так, значить, восьмирядковий, п'ять і шість, тридцять друга модель двадцять п'ятого року. Номера телефонів, кому потрібно. Ну і номера телефонів я залишу в описі під даним відео. Номера менеджерів, зв'язуйтесь, кому, кого зацікавив даний апарат. І не тільки він, а там ще хлопців дуже багато різноманітної техніки. Звертайтеся, консультуйтесь, спілкуйтеся, можливо, ви щось для себе підберете те, що вам потрібне, те, що ви на даний час, для прикладу, шукаєте. Так, значить, дев'ять секцій. Отакі тут. Я не знаю чого, але оці колеса, вони щось, блін, ну такі прикольні. <laughs> Такі, знаєте, як оті, як качок ото в залі. Таке маленьке колесо і таке протектор такий прикольний. Так, що тут? вісімнадцять на вісім і п'ять. Вони тут не регулюються. Зроблена на трьох точки через вал. Це, я так зрозумів, ось основна рама, а цей брус у нас буде складатися. Там і там. Дуже потужно зроблено. Ми так, знаєте, ми зараз зробимо попередній такий огляд, а там далі прийдуть хлопці. Е, можливо, вони щось цікавіше розкажуть, як вони його взагалі роблять, з якого металу, по металу. Ну, всі оці нюанси, циліндри, рукава, оце все. Я думаю, вони більш детально у відео вже розкажуть. Так, що у нас далі? У нас встановлено ось сюди отаке, я б сказав би, інформаційне табло, фільтр тонкої очистки, мабуть, теж агропластовський. Е, тут у нас встановлені отакі ротаметри. Ротаметри, відповідно, показник. Це значить, ротаметри будуть призначені для того, щоб ми бачили, чи забитий у нас рядок, чи не забитий. Оце все буде. Тут один червоний оцей шарик, він пластиковий, а отой нижній світленький, він металевий, я так зрозумів. Так, значить, циліндри у нас тут. Рукава Румунія. Це у нас тут стяжка. Стяжка, коли ми фіксуємо ка ер ен у транспортне положення, ми ліву і праву частину зафіксовуємо, щоб, ну, для переїздів, для безпеки, будемо так казати. Тут у нас також, тут, здається, дозуючі шайби, мабуть, стоять. Ну і сюди буде ще йти шланга, виходити на трубку. Секція зроблена на паралелограмі. Тут, мабуть, вже стоять салінблоки, пружина регулюється, є регулювання на пружину. Опорне колесо. Регулювання опорного колеса здійснюється ось таким ось. Тут є лінійка, є індикатор. І ми крутимо, у нас колесо піднімається. Можемо його так само ми заглиблювати, куди нам потрібно. Так, також як опцію я взяв собі отакі ось загортачі ряду. Це вони зараз зафіксовані. Щоб їх роз... розфіксувати, ми, значить, що робимо? Тут є отакий пальчик із шплінтом.
Витягуємо шплінтик і витягуємо пальчик. І ось у нас отакий метод захисту рядка. Ну, це все треба буде попереміряти, попідганяти, можливо, до, до рядка. Ну і так само по, по цьому принципу. Давайте відкриємо, подивимося. Оп. Отак. Отакий у нас захист від рядка, щоб можна було, друзі, щоб можна було працювати, коли у нас просапна культура, чи то соняшник, чи то кукурудза, можливо, там соя на сімдесят, можливо, буряк. Ну, взагалі якась просапна культура, щоб на малих стадіях знищувати бур'ян, збивати ту ж саму кірку е, і можливість е, підживлення даної рослини. Так що, ну, штука досить таки, я б сказав би, крута. Коштує трішки коштів, але, але дуже корисна. Так, це ми потім зафіксуємо. Тут у нас на крайній лапці встановлено отакий ось. Так, тут у нас ось на останніх лапах, на крайніх. Отак покажу. У нас встановлені отакі ось трубки з нержавейки. Розпил рідини йде у нас на дві сторони, направо, наліво. Її можна буде опускати, піднімати. Вона тут, я так зрозумів, фіксується ось. Можна буде її регулювати. На п'ять, на п'ять лапок кожна секція, кожна секція регулюється. Ось ці три секції, де йде основний, основний брус, вони розташовані отак. Бачите, трішки вони випирають. Чому вони випирають? Це із-за того, із-за самої конструкції, що вона є складною. Так що, колеги, отакий, отакий апаратіще, я б сказав би. Я про нього давно мріяв, дивився на різних виробників. Ціни різні, можна, можна придбати як дешевий варіант, можна придбати і самий-самий дорогий з імпортних. Але навіщо переплачувати на імпорту, якщо ось аналог нашого, наш виробник наш вітчизняний, той же самий складна рама, захист рядка, підживлення, бочка. Можна робити, можна робити три операції. Окучувати, вирізати бур'ян, тобто полоти, і підживляти. Три операції можна проводити даним агрегатом. Так що, ну, я, я задоволений таким вибором, взагалі виконання дуже суперове.
По вазі точно не скажу, але десь порядка то на сто, мабуть, можливо, то на двісті. І за того було вирішено бочку ставити наперед. Бо ще плюс бочка це п'ятсот, якщо там навіть заправляти повну бочку, п'ятсот літрів касу тридцять другого, це там, ну, я б сказав би, це дуже пристойна вага була б на навіску. А так, а так, якраз буде якась рівно, цей, ну, рівновага. Я думаю, воно буде чудово працювати. Ну, а взагалі ми, ми вам його будемо демонструвати в роботі. Будемо показувати, як він взагалі буде працювати, як буде справлятися із своєю роботою. Ну, якість виконання мені подобається. Навіть, бачите, такі ось дрібнички, да, приємно, що воно все тут закрите. Круто, круто, мені дуже подобається. Так що, друзі, що, зараз відчіплюємо навантажувач, відчіплюємо наш, нашу противагу і будемо пробувати чіпляти, як вона взагалі у нас буде дивитися на нашому апараті. Тому погнали. Так, друзі, знімаю сам. Зараз вам продемонструю, як він розкладається, ну і само собою складається. Так, значить, я думаю, вам було видно. Тепер, значить, що ми робимо? Під ними, звичайно, бажано не ходити. Ми їх обходимо. Так. Заглушили, десь вимазав. І тепер тут є отака, така, значить, фіксуюча ця є планка. Ми її, значить, отам розштопорили. Тепер вона йде сюди отак. Раз, зафіксували їх. Зараз будемо штопорити.
І отут отак. Ага, тут треба, мабуть, щось менше, бо не влазить. Великий цей, великий шплінт. Ну, в общем, зараз щось знайдемо і всунемо. Чи, можливо, той треба буде витягувати і вставляти. Мабуть, да. Мабуть, отак треба робити. То я вже щось туплю. Отак. Так. А можливо, і ні. Опа. Так, а ну. Можливо, так. Ну, в общем, треба розібратися, як воно там фіксується. Можливо, треба просто, щоб той шплінт не витягувати, а менше туди шплінта, тоншого десь треба подивитися. Ну і отак він, отак він склався. Піднімається він нормально. Зараз, до речі, десь ми телефон поставимо і спробуємо проїхати з ним. Ну, понятно, що спереді ж ще буде додаткова вага встановлена. Буде встановлена вона. Вона фіксується як? Фіксується на лонжерони спереді, чи справа зліва. І спереді фіксується, де встановлені, так, а ну, де встановлені противаги. Ось. Є. Потужно тут розпорочка така стоїть. Красота. Так що, колеги, отакий апаратіще, я б сказав би. Серйозний, серйозний. Ну і будемо ним працювати. В подальшому будемо показувати його вам в роботі. Опорні колеса встановлені. Крутяк. Крутяк, мені дуже подобається. Так, давайте зараз ми його заведемо і подивимось. Так, пішла запис, да? Видно. Чітко.
Так, друзі, ну що я вам скажу. Нормальний трактор іде, його не піднімає. Ну, звичайно, це ж такий собі експеримент, я б сказав би, що тут. Ми ж будемо то по дорозі їздити. Але ж буде, треба врахувати те, що буде встановлені спереді ще бочка. Ну, отак. Без перегазовки, отак він його підіймає. Все, все круто. Все круто, все люкс. Такий, отакий апарат. Чудово. Ну воно ж як, воно ж виходить, в ньому вага то є, але розподіл ваги, коли ми підіймаємо, він трішки йде туди, да? Секція уходить. Нема такого великого цього, великого перекосу на задню частину. Тому я думаю, МТЗюк справиться, да? Так що, отак. Ну що, колеги, отак продемонстрував вам невеличку таку роботу, трішки розказав про даний апарат. Там це не апарат, це ціле, це ціле апаратіще, треба так на нього казати. Значить, прицепили, показав, як розкладається, як складається. Трішки продемонстрував, як МТЗюк із ним рухається. Е, бочку, бочку, друзі, ми ще не поставили, тому що треба буде найближчим часом розвантажувати дещо. То, можливо, ну побачимо, там і хлопці обіцяють з Агрокуба приїхати. Можливо, поставимо, а тоді знімемо. Я думаю, вона недовго встановлюється. І взагалі, значить, яка, яка взагалі основна ціль, да, даного розкладного керенчика оцього? Що ви приїхали до поля, ось так в такому стані, розштопорили оцю тягу захисну, зняли її, розіклали, і у вас одразу даний апарат готовий повністю до роботи. Ви зразу поїхали працювати. Відпрацювали, склали його, зафіксували і поїхали там додому чи на інше поле, десь переїзд робите. Не потрібно тягати оцих колес, переставлятися там із автосцепа на автосцеп, там регулювати колеса, ті туди-сюди тягати. А цього, в принципі, робити, ну, тут його не потрібно. Тут оце все, якби, ми за цей час, можемо так сказати, за час, оце за комфорт, воно трішки коштує грошей, ми за нього платимо, але ж воно, воно окупається дуже швидко, що по, що по здоров'ю це тягання оцих колес, що, що по всьому іншому. Так що отакий, отакий апарат.
Тут, значить, ми знімемо оцей кронштейн під лопату. Я дивився, що оцей кронштейн також під лопату. Його можна, в принципі, не знімати, але, але він буде нам ламати, я думаю, соняшник. Соняшник кукурузу буде заважати, то ми його, ми його там знимемо. Так. Тут встановиться бочка. Вона буде встановлена, здається, до оцих болтів. Чи до оцих, чи ні, здається, до оцих. Отак і спереді буде зафіксовано. Ну і буде магістраль проведена через трактор туди. Електроніка буде підведена до двигуна. Ну, все воно буде, буде працювати. В подальших відео вам це все продемонструємо і покажу, покажемо. А ви ж, друзі, не забувайте ставити тою вподобайку, підписуватись на канал, слідкуйте, обов'язково вам все будемо показувати. Коментуйте, коментуйте, залишайте свої коментарі. І якби продовжуйте слідкувати за україномовним контентом, україномовним каналом. Всім пока!